Питання щодо Майдану, так? Чи буде Майдан три, до якого спонукають нас, українців, рашистська пропаганда? Покажіть мені, будь ласка, карти, що буде відбуватися, подіє рашистська пропаганда таким чином, що справді в нас може виникнути народне таке повстання по скиданню, з приводу скидання влади, Майдан, третій Майдан. Ну, дивіться, карти одразу сказали, щось наподобі цього будуть, будуть робити, провокувати, але воно, воно, воно так і не відбудеться. Дивіться, магічить, магічить, карта чарівник, магічить, магічить, та намагається ну, до, до цього призвести, намагається до цього спонукати. От, е, далі в нас, це у нас ем, паж Пентаклей, навіть вкладають якісь ресурси, навіть когось проплачують, я так розумію, проплачують тих людей, котрі, ну, займаються та, поширенням такої інформації, підбуренням народу в, в інтернеті там, чи якимись тими, ну, вкидами, та, якимось пропаганди, ну, якимось стосовно нашої влади. Але е, по вісьмірці чаш все-таки ми цього уникнемо, ніякого Майдана, ну, Майдана, ну, такого, щоб сказати, що це Майдан три, у нас такого не буде. Давайте переконаємось, візьмемо, це було таро відьм, давайте візьмемо інше таро і подивимося, що нам скажуть інше таро. Давайте візьмемо п'ятдесят вісім дверей. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чи буде в Україні Майдан, ну, третій Майдан, так? Чи будуть в Україні намагатися скинути а, діючу владу найближчим часом, найближчим, ну, найближчих півроку. Я беру на найближчих півроку, так? Не звертайте увагу, що я вже трошки сонна, я вже все, я вже вмила обличчя і вже готова спатоньки. Згадала, що обіцяла ще подивитися на це питання. Так, покажіть мені, будь ласка, карти Майдан. Чи справді може бути третій Майдан протягом півроку часу з приводу скидання влади в Україні? Трійка чаш, бачите, якась групка людей дійсно в зговорі, дійсно щось таке планують. Ну, але це таке налегке. Туз Пентакли, до цього причетна буде жінка, і буде якась жінка роздувати цю всю інформацію, якась жінка буде, якась жінка є якби, ну, підкуплена чи проплачена, ну, не знаю. Ну, до чого, до цього причетна якась жінка. Причому жінка якась така, ну, непроста, розумієте?
А, не одна жінка, скажу вам так, королева жезлів, зараз ми її розкриємо. Інвестиції, ага, тут показується, це просто це таємний план, дивіться, тут іде, іде вкид за кордону, та шестірка, бачите, мечів, тобто інтернет, та, о, ем, опрацьовуються дані, опрацьовується інформація, або, можливо, даються вказівки десь з карта мир, та, тобто карта світ. Тобто це говорить про те, що десь, ну, з іншої країни, з-за кордону, ну, поступають завдання, та, тобто по переписці або по, ну, через інтернет якимсь чином. Так, і що далі? І що з того вийде, що з того буде? Що та групка людей може тут досягнути? Ну, дивіться, на дні колоди у нас іде е, карта втрат, карта п'ятірка пентаклей, так, бачите всі? От, е, це е, далі у нас іде карта відлюдник. Ну, і карта, е, ага, це в нас що було? П'ятірка мечів, ну то ще гірше. Виграний бій, проіграна війна. Це означає, що якийсь, розумієте, якийсь, якийсь шум піднімлять, е, якісь люди на якісь мітинги можуть піти, але цього буде замало. Тобто карта відлюдник говорить про те, що людей буде замало. Це можуть бути якісь, розумієте, просто, ну, ну, просто якісь мітинги, просто якесь біговисько людей, тобто щось трошки вийдуть, щось там покричать. Карта, ну, карта не, не вистачає ресурсів, не вистачає людей. Е, і законом буде це зупинено. Чому я вам кажу, що буде законом зупинено? Подивіться. Бачите? Двері тримає, і карта ілюзій тут, а вон спить і бачить. Тобто тільки, тільки рашисти тільки в своїх снах можуть побачити Майдан три і те, що, знаєте, ми під час незавершеної війни будемо, як то кажуть, міняти президента. Ніхто його скидувати не буде, тому що коней на переправі не міняють. Задоволені ми своїм президентом чи не задоволені, ми вже самі якось розберемося після того, коли, коли війна завершиться. І тепер дивіться, основні перші три карти, які випали, я вам була не показала, та подивіться. Ситуація буде стабільна, влада залишиться та, що була, четвірка пентаклей, бачите? От, старший аркан закохань говорить про те, що нічого не вдасться зробити. Тобто ті, що зараз працюють над, для народу, ті, що зараз представляють владу, ну, карта Сонця, допоки вони не приведуть до, як то, до завершення війни, до процвітання, ну, мається на увазі не то, що процвітання, до радісних новин, ну, по крайній мірі, до літа, можна навіть так по цій карті сказати, ну точно, до літа точно ніяких майданів три не буде. Ну, до літа тут двадцять четвертого року тут однозначно. По цим картам я не бачу ніякого майдана.
Так що я думаю, що тут все зрозуміло. Тут може бути якісь мітинги, можуть бути якісь вих-, ну, знаєте, такі викиди, що виходи людей, як воно показало, групки людей, які там щось покричать, покричать, їх зупинять, то все на, на корню зупиниться, нічого такого подібного не буде. І я думаю, що ми достатньо розумні для того, щоб, незважаючи на те, подобається нам наш президент, не подобається, подобається нам наша влада зараз, не подобається, допоки ми не ви, не, ну, остаточно не, не отримали свою перемогу, допоки все не завершилось, ми не можемо, ми не можемо зараз скидувати владу чи робити якісь, е, ну, іти на конфлікти між собою всередині і створювати, знаєте, поки у нас триває війна, створювати війну в себе, ну, в себе внутрішню всередині. Так, і ще давайте подивимось на кордони з Польщею. Чула, що там уже два водія не витримали такої важкої долі ночувати і жити в машинах, в кабінах і, на жаль, померли. Співчуваю їхнім близьким і рідним. У мене тато був далекобійник, тому я знаю, який це тяжкий труд, як це важко їздити. Я багато знаю про його рейси, багато знаю про те, як на, на кордонах стояв. Царство йому небесне. Тому давайте подивимося, як довго буде це тривати. Коли закінчиться, коли припиниться оцей, оця блокада, оцей протест та, на кордоні України з Польщею. Не звертайте увагу на мене, що трошки підпухша, я вже, я вже просто сонна. Я просто вже спадки хочу, але я для вас ще це питання подивлюся, бо не знаю, чи я завтра в день зможу вийти для вас в ефір. Завтра дуже, ну, точніше вже сьогодні, та, в мене дуже насичений день буде. Покажіть мені, будь ласка, карти. До, ну, зараз до кінця листопада то не розрішиться, то я і так знаю, бо я дивилася вже. Давайте подивимося, чи до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року, чи до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року нарешті зможуть проїжджати фури, нарешті вирішиться конфлікт між, на кордоні України з Польщею, там для перевізників, та, на, на цих, на, на цих кордонах. Чи вирішиться до кінця? Правосуддя. Так, шестірка. Шестірка була. Перемога. Так, ну дивіться, до Нового року ситуація розрішиться, але вона ще зараз буде тривати. Тобто це, от я вам кажу, це не буде початок грудня навіть. Ні-ні, то десь друга половина грудня, не раніше. І розрішиться вона шляхом, дивіться, будемо святкувати та вирішення цієї проблеми, розрішиться вона шляхом того, що по правосуддю, по правосуддю, десятка пентаклей та Союз, я так розумію, що Євросоюз або країни НАТО, або Євросоюз Тут, розумієте, як старший аркан смерті, де трійка мечів, та, це в нас Сергій, та, трійка мечів, тобто нанесуть якісь якби, як, як удар їм, та, який удар, як обмеження якісь, та, тобто вони, як от, ну, а, ну, тобто вони їм, вони щось полякам запропонують, ну то буде не те, що вони хочуть, далеко не, не ті умови, але щось їм запропонують, інакше вони їх поставлять в позицію жертви, тобто вони їх обмежать в чомусь. Я не знаю, які санкції накладуть, видно, на Польщу, якщо поляки не припинять те, що вони творять на тому кордоні. Якщо вони цього не припинять, я так розумію, накладуть на них якісь санкції. І отримаємо, ми отримаємо перемогу в тому плані, що вісьмірка чаш, бачите, відхід. Ну, тобто все. Тобто вони покидають свої ті пости, блокпости, і що у нас іде паж? А, тут у нас був рицар Пентаклей, от треба паж Пентаклей, так? От, паж Пентаклей, вказівник дорога, тобто кордон буде відкритий. Ну, давайте тепер переконаємося ще на цій колоді, подивимося, чи, ну, чи направду дійсно вже в грудні, до кінця грудня місяця це все розрішиться. Тому що, ну, це, це, звісно, там гуманітарна допомога, там багато яких речей, можливо, які потрібні нашим воєнним. І воно все стоїть, все стоїть. Покажіть, будь ласка, карти до кінця дві тисячі двадцять третього року, тобто до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року, чи вирішиться питання з, з кордоном, там, де не пропускають українських перевізників, там, де не пропускають гуманітарну допомогу в Україну, там, де поляки заблокували нам кордон. Покажіть, будь ласка, карти, чи вирішиться ця ситуація, чи вже будуть їхати фури і проїжджати фури до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року. Так, шестірка мечів, буде вже вільний проїзд. Буде вже рух. Ну, давайте подивимося, коли це буде перша частина грудня, друга. Друга частина грудня з третьої, з третього тижня приблизно. Ну, подивимося, чи, ну, капкан буде ще тривати. Причому тут показує, що це якийсь таємний план. Це не просто так, це не тільки їхнє. Ну, розумієте, тут м, рицар чаш, і дивіться, карта диявола, це означає, що прийшов якийсь вісник і роздув оце плам'я, роздув оце диявольську таку, ну, такі пута. Та? Тобто, ну, ви розумієте, що там без Росії не обійшлося. Видно, правду кажуть, що той, хто затіяв цю всю ситуацію на кордоні Польщі з Україною, що це людина проросійської позиції. Так, і дивіться, що у нас тут іде. Ну, тут однозначно показала друга частина грудня, і коли я ще раз перепитувала, друга частина грудня, бо бачите, двійка теж була. І коли я спит-, ну, спитала, на якому тижні, на третьому тижні, з третього тижня грудня десь піде тільки процес. Ну, не знаю, будемо будем бачити, але ви знаєте, що в картах точного часу немає. Просто інколи реально, коли, ну, коли м- Ну, там мінімум три варіанти долі, та, най- най- найбільш наближені, е, всі сходяться в одному самому, тому самому якось там терміні чи, це, чи ланцюжку подій, то воно отак от інколи відігрується точ-в-точ. А коли, знаєте, кожен варіант долі кардинально відрізняється від іншого, то тому йде, але результат має бути той самий, то тому інколи йде неспівпадіння по картам, по часу. Тому що, ну, тому що тут так йде прив'язка до подій, які мають відбутися, без прив'язки до часу. Ну, орієнтуємося приблизно, що це буде третій тиждень грудня, коли це все має вирішитися. От побачимо, буде так чи ні. Але в будь-якому разі до кінця року має вирішитися, тому що накладуть на них якісь обмеження, їх просто змусять. Розумієте, їх просто змусять, інакше домовитися не вдасться. Їх просто змусять. Я вже така втомлена, бачу. Що ж, пишіть мені свої запитання, ставте мені, будь ласка, вподобайки під, під відео для моєї мотивації робити подальші для вас відеопрогнози, виходити для вас в ефіри. От, пишіть мені ваші запитання. Віримо в Збройні Сили України, молимося за них. І все було, є і буде Україна. Бажаю вам мирної ночі і лише позитивних, хороших новин.